На нахуй.
Есть разрыв.
Всім доброго дня, мій позивний Patriot, я пілот FPV підрозділу Shadow. Я для себе веду статистику лише таких суттєвих цілей. На даний момент 6 саушок повністю знищених, деякі з екіпажем, з підривом БК, один БТР, одна БМП, МТЛБ, 3 мотолиги і один бронеавтомобіль Ахмат. Врахована тільки та техніка, яка знищена особисто мною і ніхто не допомагав, тому що є ще маса техніки, по якій працювали з сумісними зусиллями, і там невідомо, хто запалив, так як 2-3 екіпажі спрацьовували, а потім вона була знищена. Такі цілі я не враховую в свій особистий залік. Жива сила противника також ми не ведемо підрахунок, але в принципі за сотню вже є на рахунку нашого екіпажу. Для прикладу, в районі Авдіївки за 2 тижні близько 40 двохсотих підтверджених, що відповідно Мавік прилетів, подивився, що нікуди вони не пішли, залишилися удобренням. У нас є і інші екіпажі, які також працюють і показують хороші, достойні результати. Це була пропозиція від безпосередньо мого командира. Він через своїх знайомих знайшов таку можливість пройти навчання і отримувати перші дрони. Один із перших польотів це якраз був минулої зими під час вугледарських наступів. Насправді було дуже багато невдач, були не підриви, не влучання через рельєф, не зупинялись, продовжували, продовжували і, в принципі, розвивалися в цій галузі і дійшли до того рівня, який у нас зараз є. Складність керування дроном, ну, насправді є, і хвилювання потрібно переборювати, але при великому бажанні все реально. Якщо відсотків 70 дронів просто долітає до цілі, це вже хороший показник.
А якщо 50 просто попадають в ціль або поруч із ціллю, це також хороший показник. Складні умови і по погоді, і по рельєфу, по засобам РЕБ противника. Переваги FPV в порівнянні з іншими засобами ураження. Перше, це універсальність, це те, що у нас ми можемо використовувати FPV підскиди, можемо використовувати як камікадзе, можемо як мінування території, розмінування. Універсальність саме самих виробів. Друге, це ціна. Набагато дешевше, ніж артилерійський боєприпас. По саме потужності менший, але точність вона трішки цей параметр покращує. Були такі випадки, коли по групі піхоти використовували необмежену кількість снарядів і все одно нікого не вдавалося поранити або вбити із противника. Це реальність, тому в цьому перевага FPV. Коли в день там по 5-15 вилітів, то в принципі воно вже все доходить до автоматизму. Коли починав працювати, ці емоції вони запам'яталися, хвилювання, особливо на старті, щоб все взлетіло, все було добре, і безпосередньо перед заходом на ціль. Адреналін виділяється відповідно, і чим ціль дорожче, краще, тим відповідно більше емоції. Прям такої великої радості, коли кудись влучаю, немає. Було уражено дві саушки, і прям так, щоб сильно радіти і стрибати від щастя, не було. У мене трішки навпаки особисто, коли я промазую, то тоді так більш засмучуюся. Вже підлітали, і вантажівка мала вмирати, але РЕБ на ній був, і дрон втратився. І от так більш такі емоції, коли при втраті зараз є. Ми просто робимо свою роботу кожного дня монотонно, відкидуючи всі емоції. З приводу ураження цілей або підтвердження, тут в залежності від розташування цілі, якщо це в зоні досяжності Мавіка, то працюємо в парі з Мавіком. Хоча б просто, щоб здалеку він подивився, підтвердив вибух. Якщо погода не дозволяє для Мавіку, як варіант, іноді підтверджуємо самим FPV. Також працюємо із крилами. Я як пілот, я розумію, в яких випадках могло бути влучання, а в яких випадках там або переліт, або недоліт, і не завжди це збігається із тим баченням, коли картинку дивиться людина, яка не має досвіду саме напрацювань по камікадзе, так як не завжди перехрестя повинно бути на цілі, щоб влучити. Дрон рухається по інерції, тому можна дивитися в сторону, а влучити. І так само можна керувати газом і Довести ціль тоді, коли здається, що переліт. Велику роль відіграє рельєф, зачасту доводиться заходити просто з великої висоти і, ну, є якийсь відсоток удачі, куди залетить дрон. Тобто ми від себе робимо все, ми направляємо, як пілоти, на ціль, а далі вже є якийсь відсоток зносу на вітер, є якийсь відсоток того, що можуть на підльоті вже на останніх метрах заглушити. Таке рідко буває, але і таке трапляється. І велику роль відіграють зі стрілецької зброї. Також часто збивають на підльоті. Якщо ціль не уражена або немає підтвердження з Мавіку, то ми ну, для себе її не записуємо. Якщо ціль уражена, але не загорілась, то, ну, відповідно, вона пошкоджена. Тому що насправді бронетехніку дуже тяжко запалити. Іноді бувають такі танки, в основному, які не вдається взагалі запалити. В них влітають більше, мабуть, 10 разів, а вони не загораються. Якщо це танк, і він виїжджав на бойову, вчасно в нього попасти, він не встигає зробити вистріли, то він просто тікає. Якщо це якась легко броньована ціль, типу БТР, БМП, то влучання, скоріше всього, наносить якісь пошкодження, виводить із ладу модулі, і це також доставляє клопоту противнику ремонтувати його. У мене є один танк знищений, там, де просто залетіло туди, куди потрібно. Без підриву БК він просто загорівся, трішки пізніше вже башня відлетіла, ПК спрацювала, але сам факт, що використаний був один FPV-дрон стандартний із одним боєприпасом. Просто влучив туди, куди потрібно. Зачасту по танкам потрібно працювати 2, 3, 5 і, можливо, більше пострілів, щоб знищити. І бувають такі варіанти, коли просто працюють, працюють, а танк не загорається, і тоді доводиться залітати, пробувати в люки. Ну або просто якби надіятись на те, що через ті пошкодження, які він вже отримав, що його не заберуть і не відтягнуть. І в нас як такового вільного часу немає. Ми або працюємо на позиції, чергуємо, або займаємось налаштуванням дронів, підготовкою майбутніх екіпажів, навчаємо, ділимось досвідом із сусідніми підрозділами і обльоти дронів на полігонах. В принципі, у нас поки і не той час, щоб відпочивати. Війна триває, потрібно робити все для перемоги.
Потрібно викладатись на 100, щоб не довелось нам воювати в Дніпрі, в Києві. Тут однозначно не потрібно боятись, тому що мобілізовані будуть всі. Воювати буде все чоловіче населення. Рано чи пізно або нас знищують як націю, або ми перемагаємо і знищуємо ми. Ну, особисто на мою думку, вже давно пора більш жорсткі методи вводити по мобілізації для того, щоб відловлювати тих, хто зараз ухиляється від служби. Часу для підготовки було достатньо. І моральної, і фізичної підготовки. Працівники ТЦК там когось зловили, когось неправильно там посадили в бусик. Ну, я просто не знаю, а якими методами тоді ще ловити потрібно людей, які ухиляються. У нас не всі посади бойові в армії, не всім потрібно буде сидіти в окопі і безпосередньо стріляти там із автомата в напрямку противника. Є купа небойових посад, є купа посад забезпечення. Елементарно не вистачає водіїв, просто піти отримати категорію С, і вже великий шанс, що коли людина попаде в підрозділ, що вона буде займатися перевезенням якихось вантажів. Можна підготуватись і для бойових посад, і це потрібно робити. Потрібно всім вивчати тактичну медицину, потрібно розуміти, що відбувається під час обстрілів, як себе вберегти, як надавати моральну допомогу своїм товаришам, розуміти, як діяти, коли бій починається, щоб була взаємодія. І ці всі елементарні речі, їх можна отримати зараз, їх можна отримати з відкритих джерел і, в принципі, підготувати себе до майбутньої мобілізації. Навіть якщо вам не хочеться воювати, навіть якщо ви впевнені, що вам не доведеться воювати, потрібно готуватись. Коли у вас все ж таки буде ваш бій не на життя, а на смерть, роковий, ваші знання вас можуть врятувати. Тоді, коли ви лишній раз прочитаєте якусь книжку по тактичній медицині, це може врятувати ваше життя, може врятувати життя ваших близьких. Елементарно тактичну медицину мають знати всі, тому що у нас країна-агресор, яка нас атакує, вона обстрілює цивільні міста. І люди повинні вміти надавати допомогу один одному, елементарно накладати жгути. Краще підготуватися зараз, доки є час. Навіть якщо не буде демобілізації тих, кого призвали з самого початку, люди виходять із строю. Хтось виходить із строю по хворобі, хтось виходить, на жаль, безповоротні втрати, і потрібно, щоб люди приходили нові. І рано чи пізно будуть все більше і більше людей мобілізовувати. Моє ставлення абсолютно нейтральне. Я нікого не виню, не кажу там, що ти там тут, а я там. Потрібно розділяти. Я не Рахую людей, які займаються дронами, для прикладу, от беремо тих людей, які займаються зборкою. Тобто моя особиста думка, на цих людей навпаки потрібно робити бронь. Тому що цю галузь потрібно нам розвивати. І це стосується не тільки дронів, це стосується і автомобілів. На таких людей потрібно робити бронь, і щоб вони дійсно приносили користь в тилу. З приводу тих, хто на гражданки навіть ховається, то ну, це не мої обов'язки. Я займаюся тим, що безпосередньо працюю на лінії бойових зіткнення і безпосередньо приймаю участь у знищенні наших ворогів. З приводу цивільних чоловіків, цим мають займатися відповідні органи у нас, і відповідно це їхні обов'язки. Чому вони, маючи дві руки, маючи дві ноги і хороше здоров'я, і ще досі не в армії. І фахівців не вистачає, і не вистачає дронів, і розвідувальних, і ударних дронів. Їх потрібно масштабувати, в рази масштабувати, людей потрібно вчити, навіть якщо люди не працюють по спеціальності, це стосується кожного підрозділу, який виконує завдання на лінії бойових зіткнень або готується виконувати, потрібно робити заміну. Потрібно так, щоб все не трималося на там двох-трьох пілотах. Потрібно, щоб у цих пілотів одразу були заміни, щоб ці пілоти паралельно вчили людей. Багато хто аргументував те, що там тримають якісь фронти економічні, ще які-то там. У нас один фронт. У нас один фронт – це війна. І якщо у людини там, ну, от візьмемо там середньостатистичну зарплату, там, я не знаю, скільки зараз там, 15 тисяч, 20 тисяч, і якщо він переносить донатами частину із своєї зарплати, а у нас в армії немає кому кидати міни в міномет і знищувати ворогів фізично, то ці донати вони не допоможуть, що рано чи пізно ця людина, яка приносить донати, вона також буде в строю. Зараз не вистачає людей. Тут іще буде такий акцент саме до виробників дронів. Не потрібно виробляти все, що дешевше, і все те, що вам здається, що буде краще. Знайдіть хороших пілотів підрозділів, запитайте, які характеристики їм потрібно, і під ті характеристики збирайте дронів. Краще робити менше, але якісніше, краще робити з хорошими батарейками, на хороших рамах, ніж робити кількість, і дрони будуть падати. У нас були такі випадки, коли нам передавали 10 дронів, із 10 дронів тільки 3 дрони долетіли. Дрони були 5-дюймові, на таких тільки тренуються, але організація, яка передала, вони передали для бойового використання? Ударні, розвідувальні потрібно розвивати в кожному підрозділі, тому що це прогрес, це технології, до яких ми йшли роками і, в принципі, які зараз показують результати. Якщо держава включиться і масштабує це в рази, то в нас є всі шанси на перемогу, на виснаження противника і, можливо, нам доведеться воювати трішки менше. З приводу того, щоб почати літати і почати навчати, потрібно дві речі. Це ігровий ноутбук або ноутбук, або комп'ютер більш-менш з такими середніми показниками, і пульт керування FPV. Під'єднуєте пульт і літаєте на симуляторі. Це вам дасть відсотків 80 успіху. Чим більше нальоту, тим краще. Відповідно, літати потрібно потихеньку. Якщо ви плануєте мобілізуватись, то вам краще взяти те, що використовують на бойовому, там Радіомастер, TX12, TX16. Якщо ви не плануєте мобілізуватися найближчим часом, а просто хочете навчитись, то можна і щось попростіше. Я одразу навчався на тому, на чому і потім працював, тому в мене TX12 Радіомастер. Окуляри не потрібні для навчання, і потрібно бути обережним з тим, щоб навчатись на окулярах, тому що зір із часом псується. Якщо на моніторі можна літати велику кількість, то з окулярами потрібно робити перерви. В середньому близько 2 тижнів потрібно пролітати кожного дня, щоб освоїти FPV. Потім пересідають вже на маленькі вупчики, літають на них захищені дрони, а далі пересідають на 5-дюймові, там 7-дюймові і літають. І в принципі все, ви фахівець, можете працювати. Але паралельно потрібно ще покращувати свої навики, літати повільніше, пролітати в різних недоступних місцях. Для тренування кожному не потрібно купувати дрон. Є FPV-школи на даний момент розвиваються, можна записатись, пройти якісь курси. Можливо, там якісь ще будуть додаткові знання, які вас цікавлять, і можна буде отримати саме для цивільного населення. В принципі, така сама ситуація і з мавіками. На мавіки теж можна пройти курс навчання, отримати сертифікат, і коли ви прийдете в підрозділ, якщо доведеться служити, то у вас вже буде шанс того, що ви можете стати оператором дрону. І бувають такі Моменти, коли на пілотах тримається вся оборона. Пілоти також, в залежності від задачі, можуть сидіти і на передньому краї, можуть сидіти на відтяжки. Також важлива роль відіграє орієнтування. На місцевості потрібно запам'ятовувати карти, вміти визначати координати. Це допоможе як і піхотним з'єднанням, так і тим, хто літає. Ситуації різні можуть бути, можливо, потрібно буде десь переміщуватись в пішому порядку, потрібно буде самому при отриманні якихось точок добиратись туди. Тому це дуже важливо. Потрібно вміти визначати сторони світу і вдень, і вночі, і орієнтуватись. Також хочемо подякувати всім, хто з нами співпрацює. І це не тільки пов'язано з FPV і з мавіками, а й також і по ремонтам автомобілів, по ремонтам супутнього обладнання, і по забезпеченню цим супутнім обладнанням, автомобілями, там, EcoFlow. Це також важливо і це те, без чого не буде роботи. Це все в комплексі, все потрібно, щоб працювало. Особливо хочеться виділити тих, з ким ми починали працювати і зараз співпрацюємо. Організація «Хортицька варта громадська», спільнота Сергія Стерненка, фонд Сергія Притули, організація Falcon Avenger. Також велику кількість дронів отримуємо від Олександра Скарата і «Мені дрони». Також є велика кількість дронів, які передаються від спонсорів. Я зараз всіх навіть не перечислю, щоб нікого не забути, але всім вам дякую, хто допомагає. Також хочу виділити команду розробників дронів «Ескадрон» і команду розробників дронів «Русорізів». Велику допомогу отримуємо не тільки дронами, а і супутнім обладнанням. Це все наближає допомогу нашу. І все в комплексі, надійний тил, і у нас все добре на фронті. Тривають збори власні на нашому каналі Shadow. Вже були декілька успішних зборів закритих по мавікам. Закуповували мавіки звичайні, мавіки Pro. Також зараз тривають збори на мавіки і на FPV-дрони. Тому хочемо подякувати всім, хто до них долучається. Ваш вклад в перемогу, він Дуже допомагає нам. І це дійсно рятує життя. Сьогодні у нас, коли записується це відео, 31 грудня, тому, скоріше всього, вийде ролик трішки пізніше, як змонтується. Але хочу побажати всім українцям, всім нашим громадянам швидкої і впевненої перемоги. Ми обов'язково переможемо. Питання тільки в часі і в кількості докладених зусиль, які нам доведеться для цієї перемоги зробити. Не втрачайте віру, обов'язково переможемо. Потрібно готуватися, потрібно тримати надійний тил, і все в нас буде добре. Долучайтесь до зборів, не обов'язково це конкретно до нашого підрозділу. Потрібно донатити всім, так як ситуація складна зараз із дефіцитом снарядів, але особливу увагу потрібно приділяти саме FPV дронам камікадзе і розвідки.